Кіностудія Ліцей Пікчерс представляє блокбастер «Сірко і Вовк».
В одному селі жив колись собака. Все своє життя він вів собачу службу справно, але старим став, і на одне око не бачив, і на одне вухо не чув, і ніс покривів, та й ноги вже не ті, не могли так прудко носити його по світу, як колись. Та хазяї в нього були добрі, все терпіли.
Аби тебе лиха година, лежить собачура посеред дороги.
А що б тобі вивернуло зуби буде дащо? Ані гавкати йому, ані кусати.
А де ж у нього ті зуби, га?
А поїхали ну, бабко, на ярмарок. Оце з вечора виїдемо, вранці поторгуємо, а з обіду й додому.
Так, так, так. Купиш мені нову спідницю, а собі люльку.
А мені, а мені, а мені, а мені нову хустку. Я її сірка сам.
Добре, добре, купимо.
Так був у нас Сірко на виданні, хай би помилується. Може, сватів хто зашле. А ти добро стережи.
Поїхали хазяї на базар, а тільки на місяць зійшов, так хазяйська горпина вже й на вулицю. Там он, під вербами, чуєте, співають парубки з дівчатами. Ось десь туди й повіялася наша горпина.
Та й викосили солов'я. Соловею саду
Ну, а Сірко, та що той Сірко, не дочув бідолаха, та не побачив, як обікрали хазяйську хату, ото вже біда. Ось побачимо, що було наступного дня.
Ти вже їсти поварила?
А ми тобі подарунків прикупили. Ось хустка, і я глядив новій спідниці.
Наташа! Ой, мама, біда сталася. Та все через Сірко. Були злодії, обкрали відро, не було чому їсти. Я й сама голодна.
А де ж ти була, доню?
Я злякалася під лавку, всю ніч просиділа, а Сірко й не гавкнув.
А хай тебе нечиста сила, щоб ти пропав.
Ах ти, дармоїд! Очі б мої тебе не бачили, щоб духу твого ані в твоїй дірявій буді, ані на подвір'ї не було. Беззубе опудало, а як їсти, то за чотирьох.
Збирайся, подвір'я, геть!
Отака доля в нашого Сірка. Поплентав у ліс. Блукав, блукав, а їсти охота. Вже й зайця ловив, не зловив. Миша і та в нору втекла, ну біда та й годі.
Раз, два.
Ох, помощь! Ти чо, по деревах лазаєш?
Ну я того, пташок хотів теє.
Ага.
Ну я того гуляв.
Ага, вигнали. А помниш, як мене ганяв?
Ну я того.
Е, ну да, робота такая. Да, а я все життя тут тягаюсь, ніхто і кісточки не кине.
Ну я того.
Тепер як я. Хе-хе.
Прийшла гаряча літня пора, жнива. Хазяї зі своєю старшенькою Горпиною цілий день на полі, роботи повно. І меншеньку Катрусю на поле беруть, дарма, що ще ходити не вміє. Спить собі весь день під кущиком в холодочку, щоб сонце голівки не напікало, а у вовка і Сірка був таємний план – поцупити дитину.
Ай та собака, от і корт, вовка задавив.
Зараз я тебе в носа поцілую.
Одним словом, став Сірко жить як раніше, навіть ще краще. Забуло, згодом забулися всі минулі образи й горе, вже й зима прийшла, і раптом чує Сірко, вовк виє.
Ну я того.
Шо, опять?
Та ні, ти того їсти хочеш?
А в селі відбувалася в часах одна велика подія. До старшої Горпини сусідський легінь Микита сватів заслав, якраз під Новий рік. Ох і добряча гулянка вийшла.
Щас спою. А тепер уже точно спою.
Спасибо! Ти заходь, коли там що.